Виконуємо завдання два практичної роботи чотири три за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Спочатку підключимо модуль PyGame, за допомогою якого будемо малювати. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Ініціалізуємо модуль PyGame. Створимо вікно, в якому будемо малювати. Назвемо дане вікно Screen. Ширину вікна встановимо п'ятсот пікселів, а висоту триста. Тільки нам потрібні ще одні дужки. Ну, давайте зараз перевіримо, чи буде воно працювати. Тільки ще в кінці програми оновимо вміст вікна. Запускаємо. Так, вікно створимо. Зверніть увагу тільки, що в мене, бачите, на хрестик не закривається. Натискаємо ось цю кнопку червону Стоп, зупинити та перезапустити бекенд. Ну і давайте вже зразу збережемо. Файл зберегти як. Я збережу з ось таким іменем, але зверніть увагу, я ще і прописав розширення Python після крапки. Тепер встановимо колір даного вікна Screen. Я тільки screen неправильно написав. Ось так правильно. Нехай буде синього кольору. Давайте зразу пересвідчимося, чи буде синього. Добре. Ну і тепер намалюємо овал у даному вікні.
Для овалу використовуємо метод Ellipse. Нехай він буде темно-синього кольору navy. Встановимо розміри. Наш еліпс буде малюватися ніби всередині прямокутника. Бачите? Він зараз тут намальований всередині прямокутника. То нам потрібно вказати координату верхнього лівого кутка ось цього прямокутника. І далі встановити ширину цього прямокутника і висоту. І всередині цього прямокутника буде намальований еліпс. Координата X у нас буде п'ятдесят, а Y сто. Це ми намалювали верхній лівий кут. І далі в нас ширина буде двісті пікселів, а висота сто. І нам потрібно його зафарбувати всередині, через це ставимо ось тут нуль. Запускаємо. Так є. Аналогічно другий, щоб було швидше, копіюємо. Колір вже в нас буде зелений, green. На англійський зелений це green. Ну і зрозуміло, має бути зміщений праворуч. У нас ширина двісті, значить п'ятдесят плюс двісті буде двісті п'ятдесят. Ну, а все інше таке саме. Вийшло ось таке. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!